Дітям із соціально незахищених родин вручили подарунки у районній державній адміністрації. Перед першим вересням такий захід провела служба у справах дітей району. Долучилися до заходу і молодіжна адміністрація та Партія регіонів. Усі організації пообіцяли допомагати школярам і надалі.
Акція відбулася у рамках виконання та реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Мета заходу – не залишити жодної дитини поза увагою. Головне, щоб до першого вересня всі підійшли в однаковій готовності, каже перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук.
В рамках соціальних ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича розпочата акція «Не залишимо жодну дитину без уваги». Вона присвячена початку нового навчального року, і ми від сьогоднішнього дня будемо проводити і у нас, і в Коломиї, і в Коломийському районі ці акції по забезпеченню всім необхідним діток, які залишилися без батьківського піклування або діточок-сиріт, діточок-інвалідів. Це дуже необхідно, тому що, зрозуміло, увага до цієї верстви населення, як з боку президента, так з боку держави, так з боку районної державної адміністрації, вона стоїть на першому місці. І ця робота не буде зупинена ні на секунду. Ми зробимо все для того, щоб зробити життя цієї категорії людей і цих діточок трошки кращим.
Того дня подарунки отримали всі школярі і дошкільнята. А організатори акції запевнили, що якщо хтось через певні причини не приїхав на вручення, то обов'язково отримає свої подарунки у Коломийській районній державній адміністрації. Так що всі можуть звертатися до служби у справах дітей. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».